Так, а тепер про інше дещо. Над Європою знову помітили підозрілий БПЛА, цього разу у Франції. За інформацією Europe One, безпілотник пролетів над сортувальною станцією Мюлюз в ніч із вівторка на середу, тоді як там стояла колона бойових танків. Напередодні дрон помітили над підприємством, що виробляє боєприпаси. За словами співрозмовника радіостанції, близького до розслідування, система глушіння та ідентифікації не змогла перехопити БПЛА. На місце події приїхали кілька поліцейських патрулів, але пілота дрона не знайшли.
Рашисти запустили конвеєр фейкових відео про Покровськ. На одному з таких роликів, які згенеровані штучним інтелектом, нібито поранені українські військові виходять з міста. За даними Центру протидії дезінформації, ворог зробив все на тяп-ляп. Про підробку свідчать неприродна вимова, ноші, які пливуть в повітрі, зайві ноги військових та інвалідний візок, який рухається сам по собі. Щоб зробити фейк більш правдоподібним, окупанти згенерували кілька версій відео з різних ракурсів. І мета таких роликів – посіяти паніку, деморалізувати українців та дискредитувати Збройні сили України.
А у Куп'янську може перебувати близько 70 російських окупантів. Про таке повідомляють джерела РБК Україна у силах оборони. Хоча російські загарбники фіксувалися і в північних, і в центральних, і навіть південних районах, сили оборони контролюють щонайменше половину Куп'янська. Ворог намагається продавлюватися до центральної частини міста з півночі та з заходу, щоб вийти до дороги Куп'янськ-Чугуїв, яка має оперативно-тактичне значення для українського угруповання на цій ділянці фронту.
Конгрес Сполучених Штатів Америки проголосує сьогодні за законопроект, який має припинити найтриваліший шатдаун в історії України. Країни, даруйте. Сенат вже ухвалив законопроект про тимчасове фінансування уряду до 30 січня 2026-го. Як пише агентство Reuters, законопроект передбачає відновлення роботи федерального уряду після 53-денної перерви. І за цей час понад 750 тисяч федеральних працівників відправлені у відпустку без оплати. І мільйони людей зіткнулися з затримками соціальної допомоги та скасованими авіарейсами. Бюджетне управління Конгресу оцінює втрати для економіки штатів від 7 до 14 мільярдів доларів.
Ми з нетерпінням чекаємо на відновлення роботи уряду цього тижня, щоб Конгрес міг повернутися до своєї звичайної законодавчої сесії.
Now, we look forward to the government reopening this week so Congress can get back to regular legislative session.
Як ви всі знаєте, у нас є багато справ.
We have a lot of business to do, as you all know.
Війна в Україні більше не загрожує світу. Отаке заявив президент США Дональд Трамп. Він переконаний, що здатен її зупинити перед тим, як вона перетвориться в третю світову війну.
І окремо Дональд Трамп також зауважив, що США більше не витрачають кошти на підтримку України, а натомість продають зброю до НАТО і заробляють гроші. Ймовірно, йдеться про програму PURL, хоча президент Сполучених Штатів не зазначав, що саме він мав на увазі.
Подивіться на шкоду, яку Росія та Україна заподіяли нам як країні.
And look at the damage that Russia and Ukraine has done to us as a country.
Ми витратили 350 мільярдів доларів.
I mean, we spent 350 billion. We're not spending anything anymore.
Ми більше не витрачаємо гроші.
Now they pay us through NATO.
Тепер вони платять нам через НАТО.
I got NATO to go from 3% to 5%.
Знаєте, я домігся того, аби витрати членів альянсу на оборону зросли із 2 до 5%.
Well, that's very important. When you're president, you really sort of have to watch over the world because you're going to be dragged into it otherwise.
І це дуже важливо. Коли ти президент, тобі доводиться пильно стежити за світом, інакше тебе втягнуть у світову війну.
You're going to be dragged into a world war. I think if I were